Ось Настя і песик такий подружилася з дівчинкою.
Дай мамі.
Дівчинкою.
Ты хочешь пакетика? Ну, а,
Тобі розрішила Настя гулятися з ним? Да? Розрішила?
Ну, можно, если мне сказать, ну, можно так. Лена, я тебя чекану.
А ну покажи, як він топає.
А так вот теперь.
Угу.
Я тебе дам. А там колечко.
У тебе нема таких колечок? Немає? А? Немає? Є дома, да?
Зараз я яблочко. Зараз я мой. А сюда.
Отак не дави? Ні? Ну, та одного хватить, а одну тобі, одні їй. Потім погуляєшся і отдаш. Ну, що там собачка пригає? А як звуть, Настя, як звуть песика? Ти дав...
Коті.
Как?
Коті.
Поті? У тебе немає такого? Немає? У тебе стільки ігрушок, тільки такого немає ще. Поті. Туди підеш?
Холодної водички так.